Біфрен – спокій за ясної голови.
На часі новини для вас працюють команди фактів та вікон. Отже, зранку по всій Україні масштабна повітряна тривога, яка триває й досі. Гучні вибухи чули кияни. Мер Києва вже підтвердив інформацію і поточнив. Кілька вибухів пролунали у двох центральних районах столиці. На місці працюють екстрені служби. Про вибухи писали жителі в десятьох областях. Голова Львівської обласної військової адміністрації повідомив, що в області зафіксували удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. А очільник Миколаївської обласної військової адміністрації підтвердив збиття двох ракет системами П П О у Вознесенському районі області. Про роботу протиповітряної оборони попередньо повідомляв і керівник Хмельницької обласної військової адміністрації. Президент оприлюднив відео наслідків ударів по середмістю столиці. Подивіться. Володимир Зеленський також повідомив, що внаслідок ворожих атак є загиблі серед мирних жителів і в Києві, і в Дніпрі. І щойно з'явилася інформація від міністра культури України. Внаслідок обстрілів центру столиці пошкоджено будівлі філармонії, музеїв Ханенків та Шевченка. За даними радника міністра внутрішніх справ Ростислава Смирнова, вже відомо про вісьмох загиблих і щонайменше двадцять чотири людини поранені. Усі підземні станції метро Києва нині працюють як укриття. Рух потягів червоною гілкою зупинено взагалі. Що нині відбувається у столичній підземці, можете бачити на цьому відео. Тимчасово зачинено і пересадковий вузол Театральна Золоті ворота. Вночі російська армія вдарила і по Слов'янську, повідомив мер міста Вадим Лях. Загинуло четверо людей, двоє поранених. Серед постраждалих і дитина, дванадцятирічний хлопчик, він зараз у лікарні.
Пряме влучення в будинок приватний. Сім'я загибла, але дитина, яка мешкала в будинку, вижила. Зруйновані будинки поруч.
Росіяни продовжують свій кривавий терор у Запоріжжі. Вночі знову завдали ракетних ударів по житлових кварталах Запоріжжя. Сім ракет впали у середмісті. Одна з них поцілила у п'ятиповерхівку обабіч центрального проспекту. Інша розтрощила тротуар біля головної площі міста. Там нині перебуває наш кореспондент Андрій Почтів. Андрію, то що тобі відомо на цю годину зараз?
Вітаю, Петра. Зараз ми біля центральної площі міста, фестивальної. Тут величезна вирва від російської ракети. Усі будинки довкола, там побиті вікна і все навколо всіяно великими скалками. Втім, наймоторошніша картина біля п'ятиповерхівки. Буквально за кілька кілометрів звідси. Там російська ракета вночі розгатила цілий під'їзд. Момент влучання близько другої ночі утрапив на камери спостереження. Після удару та обвалу сталася пожежа. Дим здіймався, здіймається над понівеченою будівлею досі. Тамтешні мешканці твердять, багато хто з пожильців зруйнованого під'їзду урятувався, бо сховався у підвалі. Приміром, родина пана Сергія, який в момент атаки був на роботі. Його близьких надзвичайники вивільняли через запасний вихід.
Моя дружина була з тещею і двоє дітей, один несовершеннолетний. Спасатели вырезали двери, и они вышли оттуда.
Ударна хвиля була дуже потужною. В сусідньому будинку вікна не те, що повиносило, просто повиривало зі стін. Пана Володимира лише дивом не причавило важкою рамою.
Вылетело полностью. Если бы я спал там, то все на меня. А я подошел в коридор и хотел идти в, в убежище. И в это время произошло, я немножко упал, и тут все на меня пошло.
Нині на місці обвалу тривають рятувально-пошукові роботи. Попередньо відомо про більш як два десятки урятованих людей, які вочевидь перебували в укритті. Міська влада каже про одного загиблого та п'ятьох постраждалих, серед яких одна дитина. Додам, що в ніч проти неділі окупанти вгатили ракетою по висоці у спальному районі міста та приватному секторі неподалік. Вже відомо про тринадцятьох загиблих та майже дев'яносто постраждалих. Про перші години після того пекельного удару подивіться у нашому сюжеті.
Уничтожили дом. Ночью, в два часа ночи.
Перші хвилини після авіаудару терористичних військ Росії, наче одне з кіл пекла, морок, палаючі автівки та гори каміння, під яким поховані безневинні жертви. Рятувальники виносять вивільнені з-під завалів дев'ятиповерхівки тіла вбитих російськими варварами людей. Олексій мешкає у другому під'їзді, геть знищений четвертий. Каже, вгатило надпотужно.
Вот входная дверь, и у меня просто вырвало замок даже.
Ну це ви в другому під'їзді, так?
Да.
У пана Богдана посічене уламками скла обличчя. Його квартира у п'ятиповерхівці по сусідству, де вибухова хвиля не лишила жодного цілого вікна та дверей. Каже, чув уночі детонацію кількох ракет, доки остання з них не вгатилася у висотку.
Стояв, курив, Е, Був один удар, другий удар і третій удар. Уже мене отнесло от десь сюди, отнесло.
Чоловік, що працює вантажником, зізнається, лагодити понівечене житло грошей бракує, тож немає й гадки, як житиме далі.
Родичі є, друзі є, чекають мене на вулиці. Ну це на день, на два, на три, на місяць.
Апокаліптична руїна і у приватному секторі неподалік, куди вгатилася одна з російських ракет. Гримнуло біля будинку пані Тетяни. Каже, заледве із дочкою вибралися з-під завалів у вікно.
Лихо велике. Що йому треба, тому Путіну? Ми його не трогаємо.
Від ранку пані Тетяна разом з іншими тутешніми мешканцями та волонтерами розбирають завали будинку подружжя сусідів, на місці якого нині величезна вирва.
Володимир Михайлович і Галина, вони загинули.
Ви знаєте.
І зараз шукають хлопчика. З двох часов ночі роблять МЧСники. Всі ми робимо, ми не можемо знайти хлопчика. Десятирічний мальчик, Нікіта.
Це їхній онук, напевно?
Да, онук.
Це був вже другий за тиждень нищівний удар росіян по житлових кварталах Запоріжжя. Минулого четверга вони вгатили шістьма ракетами С триста по середмістю. У двох багатоповерхівках рознесені під'їзди і так само кілька будинків у приватному секторі. Від тих ударів загинуло дев'ятнадцятеро людей. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Дві групи стратегічних бомбардувальників ракетоносців Ту дев'яносто п'ять полетіли на пусковий рубіж в Астрахані. Загалом це вісім літаків. Про таке під час ранкової повітряної тривоги, яку оголосили по всій країні, повідомив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. А близько першої ночі російські, російська армія випустила по Миколаєву десять ракет типу С триста. Як повідомляє місцева влада, за попередньою інформацією минулося без жертв. Зруйновані цивільні об'єкти. Більше інформації обіцяють повідомити трохи згодом. Напередодні ж російські війська вчинили і підступну терористичну атаку на Сумщині. Є загибла, повідомив керівник Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. У прикордонному селі Миропілля ворожий дрон скинув гранату просто в центр населеного пункту. Вибух стався в зоні відпочинку біля магазину. Внаслідок розриву гранати загинула сорокаоднорічна працівниця магазину. Без матері залишилося троє дітей. Відомо, що її чоловік та старший син нині боронять нашу країну на фронті. Загалом завчора на Сумщині російська армія випустила по прикордонних громадах сімдесят боєприпасів. Потрібне офіційне визнання Росії державою-терористкою. Про це у вчорашньому вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Він вважає, треба обмежити будь-які економічні контакти з російськими суб'єктами. Не можна бути спонсорами тероризму.
Потрібно чітке засудження на всіх рівнях кожного ескалаційного кроку Росії від терористичних ударів до злочинної спроби анексії нашої території. Відповідна резолюція днями буде розглядатися Генеральною асамблеєю О О Н. Ми побачимо по голосуванню, хто і як ставиться до терористів насправді.
Путін вперше прокоментував вибухи на Кримському мосту і звинуватив у його організації українські спецслужби. Президент Російської Федерації назвав підрив мосту терактом і заявив, що це було руйнуванням критичної важливої цивільної інфраструктури Росії. Хоча в мережі є чимало відео, як російська армія перекидає мостом військову техніку на Херсонщину. У свою чергу голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін повідомив, що справу про вибух на Кримському мосту росіяни порушили за статтею «Тероризм». За його словами, українським спецслужбам нібито допомагали росіяни, громадяни Росії і інших держав. Бастрикін твердить, що вантажівка з вибухівкою перед подіями восьмого жовтня була в Болгарії, Грузії, Вірменії, Північній Осетії та Краснодарі. У Еф Ес Бе кажуть, що їм вдалося встановити підозрюваних у організації теракту. Заяви керівництва країни-агресорки вже прокоментував радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.
Путін звинувачує Україну в тероризмі. Це має занадто цинічний вигляд навіть для Росії. Не минуло й двадцяти чотирьох годин відтоді, як російські літаки випустили дванадцять ракет у житловий квартал Запоріжжя, убили тринадцять людей і травмували понад п'ятдесят. Ні, тут лише одна держава-терорист. І весь світ знає, хто це.
Підрив Кримського мосту, провали російських військових та проблеми з мобілізацією спричинили пряму критику Путіна з боку прихильників радикальних дій щодо України. Про це повідомив Американський інститут вивчення війни. Там кажуть, що росіяни дедалі більше сумніваються у перемозі. А військові кореспонденти критикують Путіна та Кремль за нездатність прямо реагувати на важливі події, зазначивши, що складно згуртуватися навколо президента, коли його уряд покладається на таємність. Деякі прихильники продовження війни заявили, що Путін має помститися за вибух на Керченському мосту, інакше його мовчання буде сприйнято за слабкість. Інші нагадують, Путін регулярно не звертав уваги на низку провалів у війні, зокрема на потоплення крейсера «Москва». Від початку повномасштабної війни її батько і наречений боронили Маріуполь. Та з дванадцятого березня Катерина нічого не знає про долю близьких її чоловіків. Сама ж дівчина разом із мамою та старшою сестрою пережили пекельні обстріли рідного Мангуша, а що лише за двадцять кілометрів від Маріуполя. І після п'яти місяців окупації, пройшовши всі пекла фільтрації, жінки нарешті змогли вибратись до Одеси. Проте доля їхніх чоловіків і досі невідома.
Катерина показує фото, на якому її тато та наречений на автостанції Мангуша проводжають дівчину на навчання до Одеського університету. Це було останнє спільне фото, яке вони зробили перед початком Великої війни.
Вони відпросилися зі служби, щоб провести мене. Це вони мене проводять на автобус до Одеси, коли я вперше приїхала додому з університету.
Родину Асланових війна заскочила у різних куточках України. Катерину в університеті в Одесі, її маму та старшу сестру у рідному Мангуші на Донеччині. На другу добу війни Катерина вирішує прориватися до рідних і дізнається, що її батько та хлопець, які служили у прикордонній службі, вже боронять Маріуполь.
Вони служили разом. Це був відділ прикордонної служби Ялта, і вони були направлені до міста Маріуполь тримати оборону на заводі імені Ілліча. Вони разом там були, перебували до останнього разом, і дванадцятого квітня було прийнято рішення, рішення робити прорив з заводу імені Ілліча на завод «Азовсталь». Тоді одна група військових потрапила на завод, а інша група, декілька груп потрапили в оточення і, на жаль, потрапили в полон.
Разом із мамою та сестрою в окупованому Мангуші Катерина щодня чекала звістки від рідних. Чекала і боялась, що одного разу у будинок увірвуться росіяни і будуть нишпорити у пошуках бодай чогось, пов'язаного із військовими. І окупанти таки прийшли.
Бо вони приходили до нас додому. Дома робили вони ошук і обходили увесь будинок на пошук щось військових речей. Ми, звичайно, все прибрали, прибирали, але було дуже страшно, щоб вони не побачили, тому що за, за брехню, якщо ви їх обманюєте, це було ще дуже страшніше.
Одного дня у пошуках хоч якоїсь звістки про батька та нареченого у російському телеграм-каналі Катерина натрапила на ось це відео, на якому упізнала своїх.
Батька бачили, ми сто відсотків впевнені, що це батько, тому що він стояв у першому ряді, а хлопця... В нас є підозра, що це він на відео. Там видно тільки отак верхню частину, очі і ніс.
Лише після того, як жінки вибрались з окупації, змогли повідомити про зникнення рідних в усі відповідні служби. Тепер єдине, що їм залишається – чекати та сподіватися, що скоро рідні повернуться додому.
Найбільша мрія – це зустрітися з моїм батьком та хлопцем, зустрітися в українському вільному Маріуполі.
Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Ну, я нагадаю, що зараз по всій Україні масштабна повітряна тривога, яка триває і досі. Про вибухи повідомляють жителі щонайменше в десяти областях і столиці. Мер Києва вже підтвердив інформацію і поточнив, що кілька вибухів пролунали у двох центральних районах. Президент написав, що є жертви і в Києві, і в Дніпрі. На місці працюють екстрені служби. В деяких областях уже повідомляють про влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Більше інформації вже в наступному випуску за п'ятнадцять хвилин. Залишайтеся з нами.